Друзі, на каналі Фанатвак. Отже, сьогодні в нас на огляді чергова машинка Шкода Октавія Тур в кузові універсал сірого кольору. 1,6, як завжди, MPI бензин. Машинка в гарному стані. Попередня Шкода сіра, синя продана, Audi A3 продана на автоматі. Не дешево Audi особливо, але продана, бо в класному стані машина була, її забрали. Сьогодні дивимося Шкоду. Отже, друзі, давайте розпочнемо з салончика, а потім по кузову я вам більш детально покажу, бо це всіх цікавить набагато більше, ніж все решта. Отже, по салончику, по комплектації у нас передні електросклопідіймачі, ззаді весла. Є трішки невеличке провисання по дверній карті. По стану сідушок все нормально. Там дверні карти нормально, потолочок нормально. Друзі, показую все, як є. І бо коментують, мене там називають перекупом, мені дійсно приємно, але я до перекупа далеко ще не відношусь, бо не так багато машин продаю в порівнянні з іншими. 238 тисяч пробігу, кондиціонер. Ну, по стану все класно, друзі. По салону машинка не прокурена, не затерта, салон не зачуханий, приємно в ньому знаходитись, гарна машинка. Все, тепер по кузову. Я, друзі, показую вам все предметно, бо я ціную кожного покупця, кожен час, тому що людям їхати дивитися. А так вони вже по відео подивились всі моменти, які можуть бути, і приймають рішення, чи їхати і дивитись далі, чи не їхати. Тобто, ну, чи всі так вам показують? Мабуть, не всі. Я вам це показую предметно. Тому, будь ласка, також цінуйте це, підписуйтесь, до речі, друзі. Дякую, що ви в мене є. 616 нас вже підписників на Ютубі. Підписуйтесь на мій TikTok, на мій Instagram, Telegram. Там будуть машинки також нові з'являтися. Зараз у нас на продажі три машинки. Це Volkswagen Jetta, Toyota Corolla і ось Турка. Поїхали по Турці, дивимось, що в неї фарбоване. Машинка трішки грязна, вибачте. 93,2 не фарбоване. 93,1 не фарбоване. Давайте зразу тут. 73,8. Так, давайте зразу дивимось по порогам. Бачите, пороги в чудовому стані. Поїхали. По одному приборчику будемо. 89,8 не фарбоване. Дах 86,2. Сподіваюсь, вам видно, бо трішки отблиски. 86,8. 85,9. В общем, швиденько йду. Так, по аркам предметно. Будь ласка, показую по аркам. Дивіться стан. Так, проблемні моменти тепер тут. Також немає, все нормально. Не фарбоване. Не фарбоване. Також не фарбоване. Дивіться, тут також фіксую. Давайте біля значка, дивіться, немає нюансів, немає ніяких нюансів. Тут, будь ласка, Все чітко. 95 не фарбована. Тут ось є прим'ятість. Одразу показую, щоб всі бачили і не казали, що щось не сказав. Але не фарбоване. Чому і прим'ятість залишається, бо ну, можливо би ПДРом би не витягнуло і прийшлось би тоді накладувати якесь фарбування, а так ви будете бачити. Все, немає. Машина не фарбована. Та я їй сказав. Машина не фарбована. І тут ще пробиваємо. 87. Все. Машина не фарбована. Турка 2006 року. Ну, для машини таких років, тим паче для ВАГа, це дійсно класно, коли машина не фарбована. Все я вам показав. Давайте ще, а пороги не показав ще з цього боку. Давайте показую з цього боку пороги, щоб ви бачили. Ну, питань немає. Машина в класному стані. Отже, друзі, кому сподобалось, телефонуємо. Підписуємося на YouTube, Instagram, Telegram, TikTok. Всі ці будуть посилання в описі під відео. Заходимо, підписуємо, слідкуємо, скоро нові машини. Отже, зараз у нас три їх: Volkswagen Jetta, Toyota Corolla. Toyota Corolla на TikTok є, немає її на YouTube, бо все-таки більше вагами займаюся. Ну так трапилось, що Toyota потрапила мені в класному стані, на газу. І ось така ось класна турочка. Отже, друзі, кому сподобалось, будь ласка, телефонуйте. Все, до нових зустрічей.